І ми запрошуємо нашого наступного спікера із темою «Тривке моделювання тіла без хірургічних втручань».
Сертифікований тренер HYAcorp. І сьогодні я вас хочу познайомити з брендом HYAcorp, офіційним представником якого є компанія LASCOS. І сьогоднішня моя доповідь – це біфазні філери, тривале моделювання тіла без хірургічних втручань. Сьогодні в нас такий час, що наші пацієнти цінують швидкий результат і комфорт, так як в них немає довгого часу, хочуть бачити вже зміни відразу після процедури і не чекаючи тижнями. І як лікар, який може гарантувати прогнозований результат, ви не тільки зміцнюєте довіру до себе, але й відкриваєте нові можливості для своєї практики. Себе ми можемо запитати, чи всі наші процедури от відповідають оцим всім вимогам і очікуванням пацієнта. Звичайно, що не всі. Але кожна процедура має свої покази, свої терміни і свої результати. Довіра і пацієнтів, і, відповідно, нас до даного продукту. Препарат використовується в клінічній практиці вже багато років і довів свою ефективність і безпечність. Для нас, експертів, це інструмент для точного моделювання обличчя і тіла і з мінімальним ризиком ускладнень. Чому філери біфазні? Вони мають подвійну структуру, нашу довіру і впевненість до процедури. Технологія двохфазної гіалуронової кислоти. Філери в нас складаються з стабілізованої і нестабілізованої гіалуронової кислоти. Нестабілізована – це два міліграма і стабілізована двадцять міліграм. Це буде забезпечувати не тільки об'єм, але й якість і щільність нашої шкіри. Ефект у нас тримається до двадцяти чотирьох місяців. Продукт у нас взаємодіє з колагеновими еластиновими волокнами, почуватися впевненіше. Якщо звернутися до доказованої медицини, клінічні дослідження підтверджують безпечність і ефективність HYAcorp. Це є стабільний об'єм, підвищена щільність тканин і контрольований результат без е, ускладнень. Ці дані в нас є підтверджені в рецензованих журналах. Є статті, де е, бралася вибірка е, пацієнтів, яким вводилися дані препарати ем ел еф один і два. Один – це для делікатних поверхневих корекцій, які в нас потрібні для, ну, для більше поверхневого е, заповнення, якісь ліпоатрофії, після ліпосакції можливі нерівності. Двієчка – це в нас більш для е, Для більших об'ємів це сідниці, литки, де потрібно нам швидко створити сідниці. Ми завжди маємо включати наш мозок і не вестися на поводу, тому що великі об'єми завжди нам дають ускладнення. Завжди. І подумайте, що буде з цим пацієнтом через півроку, через рік, через два роки. Він прийде до вас, ви будете вирішувати вже цю проблему, не питання, а проблему. Е, у своїй роботі ми маємо враховувати і глибину введення, і рівень тканин, і потенційні зони ризику. Так як я вже сказала, що не у всіх, тільки ви відповідаєте за результат. Те, що ви зробили, так ви маєте відповідати. В складних е, випадках е, результат буде залежати, звичайно, що від досвідченості лікаря і його практичної роботи. Це правильна техніка введення, точний розрахунок дози і, звичайно, що врахування індивідуальних особливостей. Ми завжди працюємо за принципом гармонійного і натурального вигляду, а не максимального результату за всі гроші. Е, медичного призначення третього класу, який знаходиться легально в Україні. І мінімальні ризики досягаються точним розрахунком дози і професійним введенням. Безпека пацієнта – це наш головний пріоритет. Якщо ми можемо подивитися, розглянути наші кейси, на одному у нас є корекція обличчя, ми можемо точно ввести препарат, куди нам потрібно. Він буде довго там е, перебувати, можемо так сказати, і ми точно можемо спрогнозувати його результат. Сама процедура в нас займає приблизно тридцять-сорок хвилин нашого часу. Результат видно, нюанси донести до цього пацієнта, тому що людина платить нам гроші, і ви маєте відповідати за цей результат. Що нам дає е, цей препарат у нашій практиці? Це нова процедура, і ви можете проводити більше процедур на день і підвищувати свій середній чек. Е, на попередньому фото ми бачимо натуральний об'єм і, звичайно, що через деякий час щільність тканини сідниць. Результати в нас будуть передбачувані і довго. Перепрошую. Якщо порівняємо з іншими методами і, звичайно, що ризики після хірургічних втручань. Ліпофілінг також хороший метод, також є в нас ускладнення, але не завжди в людини е, є достатня кількість жиру, щоб ми могли їй зробити дану процедуру. Полімолочна кислота – це Також класний метод. На всі методи є свої пацієнти, ми мусимо їх підбирати відповідно. Це, але людина, яка не має часу от чекати, ми можемо запропонувати як альтернативу філерами. Апаратні методики, Р Ф, кавітація, вакуумно-роликовий масаж. Одними ними ми завжди не, не завжди можемо зробити даний результат. А от в поєднанні це буде чудово наших сідничок. Така корекція доцільна, можлива. Кожна жінка хоче виглядати красиво і хоче от всі нюанси, які в нас взагалі існують, скоректувати. Можливо, не завжди то потрібно. Можливо, людині треба інколи це донести. Можливо, от на другому слайді в нас є трошки асиметрія сідничних ділянок, так само можемо скоригувати. Це все залежить, як ви можете оцінити дану проблему, яка це проблема для людини, і визначити, скільки вам потрібно цього філеру, який у вас буде доступ, де ви можете забезпечити людині е, ті питання, за якими вона прийшла, е, шукає вирішення. Підписуйтеся, будь ласка, на основну сторінку HYAcorp, це наша офіційна сторінка, і завітайте до стенду LASCOS, де ви можете отримати більше інформації, консультацій і спецпропозицій. Дякую за увагу.